Всім вітання! Наступне відео буде також про породу у нас, про яку згадувало дуже багато людей під відео про мальтіпу. Я думаю, ви здогадуєтесь, що це за порода, проблемна порода. Це французькі бульдоги. Наразі існує декілька варіацій французьких бульдогів, через що і виникають безліч майбутніх проблем у власників цих улюбленців. Є французи стандарти, є французи поменше, і є наразі французи, яких виводять взагалі як міні-пігів. Тобто такий коротенький, маленький і вага там не більше 8-10 кг. Вже є і такі. Так в чому ж проблема цих французів? По-перше, коли ви вирішили придбати собі цього хрюнділя маленького, то ви маєте розуміти, що у цієї породи специфічний тип дихання, тобто у них брахицефальна морда сплющена, через що вони постійно хрипять, хропять і іздають звуки, як старий дід. Деякі власники роблять косметичні операції, які прибирають цей храп, але в цілому, якщо вас це не буде турбувати і у тварини все буде більш-менш окей, то можна не чіпати. Але акцентую увагу, що їм дуже часто потрібно робити ринопластику, їм потрібно підрізання ньоба робити. Також у них є дуже часто нюанси з травною системою, через що обільні гази виникають, тобто підбирати харчування це обов'язково не тільки їм, але акцент на правильне харчування, дороговартісне, це обов'язково. А також у них дуже часто виникають протрузії, грижі міжпозвоночні, і саме головне, граються зараз з геномом і виводять тигрових французів, плямистих французів, білих французів. Тобто французи, які більш світлі, не чорні, не коричневі, вони з вірогідністю 80% будуть жуткими алергіками. Тобто вам потрібно буде тримати тварину постійно на гіпоалергенних кормах, не годувати взагалі нічим окрім нього, використовувати спеціальні протиалергенні препарати, підбирати знову ж таки харчування дуже ретельно. І ось, напевно, кожен там четвертий француз, який приходить, у них дуже сильні алергії, тобто роздирають себе до крові, до м'яса. Розводчики не акцентують на цьому увагу, вони кажуть, він їсть якесь гівно з підвалу і все прекрасно. На жаль, так. І коли вони приходять до нас, власники таких улюбленців, собака вже вся посипана, зудить, і вони не розуміють, в чому проблема. А проблема в тому, що це генно мутована порода вже, яка за рахунок селективного відбору дійшла до такого забарвлення, яке потім і викликають такі дуже серйозні подразнення За рахунок ураження шкіри і може бути травною системою, але травна система то вже інше. Тобто, коли ви купляєте собі цуценя, що вам потрібно, на що звертати увагу? Перше, це у нас носик, друге, це хвостик, щоб він був не впучений в попу, це прикус обов'язково. Обов'язково потрібно бачити батьків, бо якщо ви не бачите батьків, ви не можете зрозуміти, як саме буде формуватись ваша собачка. І останнє, на що ви маєте звертати увагу, це на те, як доглядав за ним заводчик. Якщо від собаки несе хлівом, то тоді вам іншою дорогою. Всім бажаю гарного дня.